Весела, гарна й кучерява маленька дівчинка весна біжить, сміється, сіє трави, усе пробуджує від сна. Малята, а яка зараз пора року у нас? Чому ви думаєте, що це весна? А чому не видно птахів? Пташок викликає із теплого краю. Летіть, соловейки, на нашу земельку. Спішіть, ластівоньки, пасти корівоньки. Діти, погляньте, скільки птахів завітало до нас. Давайте спробуємо пригадати, як вони називаються. Сорока, снігур, горобець, сова, голуб, чапля, лелека, зозуля, журавель. Діти, чи всіх цих птахів ми бачили взимку? Лелеку, зозулю, журавля і чаплю. Звичайно, ми з вами їх не бачили, бо вони відлетіли у теплі краї. Діти, а ті, що залишилися зимувати, назвіть, будь ласка. Далі, діти, вам необхідно птахів розподілити на дві групи. Перелітних до сонечка, зимуючих до сніжинки, пояснюючи свій вибір. Наприклад, шпак – перелітний птах, восени він відлітає у вирій.
Горобець. Зимуючий птах. Залишається зимувати у нас. А тепер спробуйте самостійно. Молодці, малята. Діти, а чи хотіли б ви хоч на хвилинку стати птахом? Уявіть себе птахами і розкажіть про себе від імені птаха. Щоб краще скласти розповідь про птахів, послухайте запитання для опису. Як пересувається, чим живиться, де мешкає, яку користь приносить і які про нього складені вірші, загадки, прикмети. Оберіть собі пташку та розкажіть про неї.
Молодці. Діти, а пригадайте, як співають птахи. Що робить ворона? Так, каркає. Що робить горобець? Горобець цвірінчить. Що робить зозуля? Зозуля кує. Що робить голуб? Голуб воркує. Що робить соловей? Звичайно, соловей тьохкає. Молодці. Діти, послухайте, будь ласка, невеличку розповідь. Зустрілися дві пташки. Одна в клітці, а інша на волі. Поміркуйте, про що можуть говорити пташки, які живуть в різних умовах. Одна в неволі, а інша в лісі. Молодці, малята. Діти, є таке прислів'я, де багато пташок, там нема комашок. Поясніть, як ви його розумієте? Молодці, малята. До нової зустрічі!